Всім знову привітики! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні булочки з мега смачною начинкою. Готуємо дріжджове тісто. У ємкість засипаємо сухі дріжджі або розламуємо вологі, потім додаємо цукор. Від спільної кількості усього борошна ми додаємо 3 столові ложки до цієї консистенції. Добре перемішуємо та вливаємо молоко. Знову перемішуємо, але вже не так старанно. Після цього накриваємо харчовою плівкою. Залишаємо нашу масу відпочинути хвилин на 15-20. Беремо миску побільше, переливаємо консистенцію та додаємо інші продукти. У вхід йде яйце. Його потрібно добренько розмішати до однорідності. Додаємо олію і знову все перемішуємо. І, звісно, що борошно, щоб тісто стало густим. Бажано його додавати частично, щоб уникнути грудок. Коли тісто стало густим і його вже неможливо мішати ложкою чи лопаткою, тоді ми вже його починаємо вимішувати руками. А миску, куди ми його будемо перекладати для того, щоб воно подумало, так скажемо, ми змащуємо олією і саме тісто також. На цей раз харчова плівка вже не потрібна, тому що ми закриваємо пакетом. Даємо відпочити приблизно годину. Поки тістечко відпочиває, ми робимо начинку. Це все за стандартом. Додаємо сир, сметану та цукор і все добренько перебиваємо блендером. Начинка виходить щільна, що мені дуже подобається. Тим часом наше тісто вже готове для замісу. Розкатую ковбаску та нарізаю приблизно одинакові частинки.
Після цього ці частинки перетворюю в кульки. Приступаю до збірки наших майбутніх булочок. Слідкуйте за мною та повторюйте. Коли ви вже всі булочки наліпили, розбиваємо яйце та перемішуємо його до однорідності, щоб зверху помазувати наші булочки. Перемащуємо наші булочки, розігріваємо духовку до 190 градусів та випікаємо наші булочки приблизно 20-30 хвилин. Ну от і все, рум'яні, запашні та дуже смачні булочки у нас готові. Можна пити чай або каву. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!